Всем привет! Книга 50 причин, чому Христос прийшов померти на цій землі. Щоб стати для нас місцем, де ми зустрічаємо Бога. 25-та причина. Ісус відповів і промовив до них: «Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його». Відказали ж юдеї: 46 літ будувався цей храм, а ти за 3 дні поставиш його? А він говорив про храм тіла свого. Івана 2, 19, 21. Вбийте мене, і я стану глобальним місцем для зустрічі з Богом. Ось як би я перефразував Івана 2, 19, 21. Вони думали, що Ісус говорив про Єрусалимський храм. Зруйнуйте цей храм, і за 3 дні я поставлю його. Але Він говорив про своє тіло. Чому Ісус провів паралель між Єрусалимським храмом і своїм власним тілом? Тому що Він прийшов зайняти місце храму і стати місцем зустрічі з Богом. З приходом Сина Божого у людському тілі ритуальні звичаї і поклоніння пережили суттєві зміни. Христос став останнім пасхальним агнцем, останнім священником і останнім храмом. Всі вони відійшли в минуле, а Він залишився. Те, що залишилось, мало бути незрівнянно кращим. Говорячи про себе, Ісус сказав: «А я вам кажу, що тут більше, як храм». Матвія 12:6. Храм став місцем перебування Бога у ті нечасті часи, коли слава Божа наповняла святиню. Але про Христа Біблія каже: в ньому телесно живе вся повнота Божества, Колосян 2:9. Присутність Божа не сходить на Христа і не йде від Нього. Він сам є Богом там, де ми зустрічаємось з Ним, ми зустрічаємось з Богом. Бог зустрічався з людьми в храмі через багатьох недосконалих посередників. Але зараз ми маємо Христа. Один бо є Бог і один посередник між Богом та людьми. Людина Христос Ісус. 1 Тимофія 2:5. Якщо ми хочемо зустріти Бога в поклонінні, нам потрібно йти лише до одного місця – до Ісуса Христа. Християнство не має географічного центру, так як іслам чи іудаїзм. Коли Ісус говорив з жінкою, яку звинувачили в перелюбі, вона змінила тему і сказала: Отці наші вклонялися Богу на цій ось горі, а ви твердите, що в Єрусалимі те місце, де потрібно вклонятись. Ісус вдався до обхідного маневру, сказавши: «Жінко, надходить година, коли ні в горі цій, ані в Єрусалимі вклонятись Отцеві не будете ви». Географічне розташування не головне. А що тоді головне? Ісус продовжував: але наступає година, і тепер вона є, коли богомольці правдиві вклонятися будуть Отцеві в дусі та в правді. Івана 4, 20, 23. Ісус повністю змінив категорії поклоніння ані на цій горі, ані в цьому місці, але в дусі і правді. Він прийшов у цей світ, щоб відкинути географічне обмеження. Тепер немає храму, і центром є не Єрусалим, а Христос. Ми хочемо побачити Бога. Ісус каже: хто бачить мене, той бачив Отця. Івана 14:9. Ми хочемо прийняти Бога, тоді Ісус каже: хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Матвія 10:40. Хочемо мати присутність Божу в поклонінні. Біблія каже: хто ж приймає мене, приймає того, хто послав мене. Матвія 10:40. Хочемо мати присутність Божу в поклонінні. Біблія каже, хто визнає Сина, той має Отця. 1 Івана 2:23. Хочемо вшанувати Отця. Ісус каже, хто не шанує Сина, не шанує і Отця, що послав Його. Івана 5:23. Коли Христос помер і знову воскрес, старий храм замінив глобально доступний Христос. Ви можете прийти до Нього, навіть не поворухнувшись. Він так само близько, як повірити в Нього.